Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Працюємо тут, я думаю, що за декілька днів закінчимо, зробимо розмітку, і ця вулиця буде нормальною для проїзду.
Днем Святої Троїці, з нашим храмовим святом.
Впевнений в нашій перемозі, адже вона може бути тільки в нашій єдності. Інспектую місто. Зараз знаходжуся в Дахнівці. Заняття спортом ніхто не відміняв. Так що і я на своєму велобайку. Надзвичайно чудові квіти, надзвичайно чудові аромати. Для мене велика честь служити громаді. Всім гарного дня і температури 36 і всього самого найкращого.